Є така фраза, що війна – це справа молодих. У молодого покоління дуже гаряча кров і бажання щось робити, бути дотичним до якоїсь культури. Як це раніше робили футбольні хулігани, або, можливо, це робили якісь групи, які займалися спортом, там, карате, футболом і так далі. Вони були дотичні до чогось, що їх об'єднувало. Якщо ми говоримо саме про армію, саме молоде покоління – це люди фізично здорові, найчастіше. І чому до 47-ї? Друзі, якщо ви прийняли це рішення, і я вас мотивую приймати це рішення, ви можете вплинути на хід цієї війни з нашою бригадою, і з нашою технікою, з нашими можливостями, з нашою зброєю, яку ми використовуємо, з нашими інструкторами і сержантами ви можете отримати прекрасні якості і навики і швидко розвиватися. У нас Bradley і М113 техніка, яка вас буде витягувати, буде працювати максимально якісно. Браунінг, прекрасний кулемет, яким ви будете почувати себе чоловіком, який може все. Якщо ми говоримо про МК-19, це автоматичний станковий гранатомет. Друзі, ви коли запустите пару вогів і попадете ворогу прямо в те місце, в яке потрібно, ви будете почувати себе суперлюдиною. М16, С7, ЧЗ, це я говорю про зброю, якою ми користуємося. Це та зброя, яка надасть вам вміння і навики, які мають натівські воїни, тому що це натівська зброя. Амуніцію, яку наші хлопці роздають, наші медики дають прекрасне наповнення аптечками. Навики, які дають наші медики, це навики, які ви не отримаєте в цивільному житті. Тому якщо вам до нас, то 47-ма бригада зробить вас і медійними, якщо ви хочете бути медійними. Не захочете, то будете просто прекрасним воїном в чудовій бригаді з прекрасними традиціями. Друзі, я запрошую вас до нас в бригаду. Приходьте служити. Ми будемо раді бачити кожного з вас, будемо раді бачити кожне молоде обличчя, яке готове робити щось, щоб ми цю війну довели до логічного завершення, тобто до нашої перемоги. Саме тут вас чекають, саме тут ви станете справжніми рексами.